Всім привіт! Зараз ми їдемо в алею казок і подивимося, що там твориться і що новенького. А так, що, я думаю, там буде кльово. От і все. Я вже бачу, що ж там новесеньке. Подивіться, там олень на мене дивиться. Вау! Навіть щось написано.
Наліво піде, розваг знайде.
Поняла, що він написав тут? Ну що, поїхали до розваг. А тут що пише? Зараз читаємо.
Направ підеш, в хащу прийдеш.
Я щось не поняла. Почитаю.
Направ підеш, в хащу зайдеш.
Ну, більш понятно мені стало. То їдемо далі. Дивіться, тут є лавочка дерев'яна, можна присісти. От зараз присяду. А таку лавна. Тут навіть можна полежати. О, як приємно. Ну, подушка дерев'яна. Пішли далі. Дивіться, тут баба Яга. Ну, така баба Яга виглядає. О, я тут бачу її совок, дивіться, сюди. Все, побачили совок її. Ну ладно, їдемо далі. Тут теж лавочка, що можна полежати. Дивіться, тут навіть з мультика якогось. Вроді би цей дракон називається Змій Горинич. Так, я спомнив. І, до речі, він добрий. Ну і мультик дуже кльовий про нього. Пропоную дивитися, але далі покажу. Аж три голови. Ну ладно. Зараз подивимось в нього тут. Далі. Знаєте, я в шоці, я ось такі маленькі крила, а такий пузан, як він літає, а? О, дивіться, там уже мій любимий мультик. Ну як любимий? Багато любимий. Він дуже смішний, навіть мій тато дивиться. І дивіться, я тут замітив ледве-ледь хвостик.
І ще я замітив когті. Ну і ще я замітив оці зубки в цього. І що цього полу відкритий рот. Отак. Ну що зараз? Ну я тут зможу. Зараз прикол. Зив був пес.
Что? Опять?
Ну і вовк те зив.
Ты заходи, если что.
Але в лісі. Ну такий пес виглядає, а такий вовк. Знаєте що? Було смішно один такий прикол, що ніби хазяїн його отак бабахає на тидьої, зато було смішно. Я навіть то помню. Обов'язково подивіться цей мультик, отак. Ось наш коза дереза. Я, якщо чесно, не знаю, з якого це мультика оця коза. Але поклали все одно, бо з мультика знаю, але класно виглядає. Ой, дивіться, я ніби в неї забираю. А-а-а. Що в неї ззаді там? О, хвостик, хвостик! Знайшли хвостик. Ну, от такий в неї хвостик. Ну, так коза виглядає. Оп, оп. Ну ладно, пішли. Вовчик. Та тут тих лавочок скільки? Ні, мільйон! Що ціла вигода сюди всядеться. Ну так. Дивіться, а це лисичка у нас. Ну така лисичка. Добрий день. Ну що, добрий день. О, в неї козачок навіть є. Тут біле. Ні, ну справді як козачок. Не знаю, з якого це мультика, але про лисичок дуже багато мультиків. Ну, отак, поїхали далі. Дивіться, який козак моцний, а? Навіть вуси є. Але ідіть сюди, ідіть сюди. Подивіться, які в цього вуса. І борода. То баба. Ну, що в нього там ззаді?
Нічого цікавого, а в чого сказати? Теж нічого. О, в мене є ідея. Це сказав. Я думаю, це злодій, а це наш козак. Він його бороду аж сюди поклав. Ну, щоб не пішов геть. Ну так. О, до речі, знаєте такого хлопчика Івасика Телесика? До речі, він тут є. Він з мультика. Він теж мультик. І дивіться, які вуся широкі крила. А? Я той мультик пам'ятаю добре. Ну і він мені подобався. Подивимося, що там ззаді. Хвостик уся. Ой, половина там хлопчик. О, я щось замітив там. Та я знаю, що це таке. Все, зараз розкажу. Це така штука, що ніби двоє хлопці сідають і куди вони, який вони час ходять і попадають туди. Ото я якраз по то я й думав. Ну ладно. От до чого треба оце, я так і не поняв. Тут є червоне і чорне. О, тут чуть-чуть є вода. Опа. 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 От є така ігра. Треба пригати. Скільки в тебе, ну, до якої цифри в тебе камінчик випаде, то скільки раз ти стрибаєш. То крейда й малючка два такі отакі. Ну, тако це похоже ігра, мабуть. Гра місце. Плих, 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 плих. І тільки що підсказали майстри, що тут будуть шахмати. Я думаю, вони з такої ігри взяли.
Я зараз замету, щоб то було.
З Marvel Super Heroes. Ну, є така. І там задачки є супергероїв можна перетворятися. Отак. Ну ладно, поїхали. Ну, чого я герой з мультика не знаю. Але йому пора нову шапочку купити, бо ця вже розірвалася. Так що пора нову купляти. І дивіться, в нього зелена борода. Дуже дивно. Тут грибочки він стоїть, тут хтось об'їв грибочки видно. Ну і в нього тут палиця є. Ну все.
Я думаю, тут будуть кожного героя буде писати своє ім'я, ну з якого мультика і імення. Ну так, поїхали далі. Ого-го, скільки ще багато. Ну ладно, йдемо до роботи, приступаємо. Це би точно згадав, це колобок же. Так, він походить такий, як із ігри Пакман. Є така ігра. Він від баби побіг, потім до зайчика, потім до лисички або до вовка, а потім до ведмедя. Ну, так вийшло. І вони хотіли його з'їсти, але він співав пісеньку, і ніхто його не з'їв. Отак. І він вернувся. Чесно кажучи, коли він вернувся, я був у своєї бабки і вона спекла колобка, а потім я його з'їв. Тільки нікому не слава тихіше. А зараз розповідаємо, кого що є. У лисички є сумочка. У колобока. У колобока рахується, як є як ніс. У зайчика є морква. А у вовка пістолет. Тільки він щось тут, ну, рів. Отут він рівний, а мав бути глибина. Ну ладно. У ведмедика пиріжок, дивіться, він надкусаний. Він, мабуть, його по дорозі їв. Які у світі існують бички? Є монстри, є пусті, а тут солом'яний бичок часом, а? І так ви називаєте, до речі, солом'яний бичок. Баба просила, щоб цей дід зробив йому бичка. І знаєте що? Прийшов якийсь там звір, ведмедь вроді би. Ну, я вже давно не дивився. Мультик, і там каже привіт, а бичок не дивився і не каже, а той привіт, привіт. А потім як за смолоту не схопився, не міг відцепитися. А ні, тут не міг відцепитися. Але баба і дід його відцепили. Ну так. І служили вони діду і бабі. О, в нього тут хвостик є такий довгий. Дивіться, він у лусці.
Він, мабуть, зазиває. Та-та. Наше відео закінчується. Ми подивилися обновлення звірів з казок. Ну, і все, приходіть гості, якщо. Приходіть гості, сказати хотів. Якщо хочете побавитися там. Ну так, всім па-па.